Весільна забава, весела, яскрава, підходить до свого фінального завершення. І відлітає дочка чорноброва у заквітчений вирій любові, відлітає за покликом долі у гніздечко сім'ї молодої. Відлітає дочка на світанні із дитячим своїм щебетанням, з чарівними казками своїми, з тінню дива в зіницях наївних. Віддає на любов і на згоду доня жертву в ім'я родоводу. Кличе доню кохання всесильне, чути голос вже рідного сина. І знайомий той голос, і знаний, а щаслива дочка вже не з вами, а дочка янгелятко ласкаве, білі крила фати розправляє. Що їй довга дорога пророчить, що дарує їй доля жіноча, що її в тій дорозі чекає. Відлітає дочка, відлітає. Але немає нічого в житті, Іринко, важливішого і, мабуть, сильнішого, ніж палке материнське серце. І цей янгол нехай завжди, серце цього твого янгола, твоєї мами, завжди оберігає тебе, завжди підказує в житті, як жити, як ступати далі, як вирішувати життєві якісь проблеми і хороші ситуації. Отож, ця пісня для доньки і для її ангела, для її мами. Танцює дочка з мамою, а мама з нареченою, тривогою священною мова гортає нас, любов'ю серце повниться, дочка до мами горниться, урочисто і піднесено звучить весільний вальс. Мамин вальс, урочисто і піднесено звучить весільний вальс. Мамин вальс, мамин вальс, розлучаючи вас, він об'єднує вас. Мамин вальс, мамин вальс, цей короткий і вічний вальс. Танцює дочка з мамою, знов юною і гарною, і гордою, і ніжною, немов травневий час, з дочкою щастя п'яною, що завтра стане мамою, кружляє понад хмарами, звучить весільний вальс. Мамин вальс, мамин вальс, розлучаючи вас, він об'єднує вас. Мамин Мамин вальс. Мамин вальс, мамин вальс, цей короткий і вічний вальс, із квіткою священною, із гілкою вербовою, свою дочку порівнює густий батьківський вальс. Була вона маленькою, а вже танцює з ненькою, і з дому в світ несе її, звучить весільний вальс. Мамин вальс, мамин вальс, розлучаючи вас, він об'єднує вас, цей короткий і вічний вальс. Мамин вальс, мамин вальс, цей короткий і вічний вальс.